Артиста Буковини і всієї Гуцульщини. Зустрічайте, Василь Ілащук!
Дякую, дякую, добірне товариство. Всім доброго вечора чи доброго дня ще. Я хочу передусім ще сказати два слова про Олега, тому що е, наш ведучий так дуже скромно про нього сказав. Е, насправді Олег починав свій творчий шлях в Смерічці з покійним Назаром Яремчуком. І мало того, що він написав дуже багато аранжувань різних там, е, як сказали вже, і для українських виконавців, і його пісні звучать навіть на американському континенті, тому що одна з пісень I Love Ukraine, яку Олег написав, е, я почув випадково, абсолютно випадково в е, Чикаго. І кажуть, це один відомий український композитор написав, не, не пам'ятаємо прізвище його, але я цього не міг витерпіти.
Як ти, Олег Шахман Бомцельбергштейн?
Так я вийшов і кажу, значить, ви знаєте псевдонім Олега? Хто запам'ятає з першого разу, з мене пляшка шампанського. Олег Бернштейнєвич Баумер Бродеркац. Це, це сценічний псевдонім.
Ні, ні, трошки Василь Степанович переплутав. Він не повністю сказав псевдонім. Повністю Шакман Бомсельберг Штейнєвич Баумер Бердеркац.
Вже і я забув, Олеже. Як давно ти відсурався від свого псевдоніму. Олег Шак, заслужений артист України, композитор, співак. Дякуємо, друже. Дякую. Я передусім хотів би привітати вас всіх, дорогі дівчата, жінки, хлопці, чоловіки, з весною. Весна, яка надихає, весна, яка окрилює нас, весна, яка а, дає життя. Я хотів би зараз згадати в цю мить, якщо оскільки тут все-таки більше медиків, згадати і тих медиків, які, які і в центрі Києва, на Майдані під час Революції Гідності, і ті, які на передовій, на сході України відвоюють і захищають нашу незалежність. Ті дівчата, які на своїх тендітних плечах виносили хлопців наших поранених. А хотів би вклонитися їм і сказати велике спасибі за те, що вони виконали свою і виконують свою місію бути просто, не просто медиками, бути жінками. Тому що, як сказав Олег, дуже вірно, що коли поруч жінка, ми відчуваємо себе сильнішими. Дякую вам. І дуже хотілося б попросити, ви все-таки лікарі, ви знаєте всілякі, всілякі ліки, можна якісь вигадати лікарства, ліки якісь, щоб не лише лікувати серця, а щоб заболіло серце у нашої влади. Заболіло серце за українську землю, за наш народ, за Україну. Тому що, ну, може, досить про себе думати. Може, треба про цих людей подумати. Я сьогодні був в ваших колег, в кардіологів зранку. Запросили привітати так само. Ви знаєте, ситуація, я думаю, що, на жаль, на жаль, у медицині у всій такій в Україні сьогодні ситуація патова.
Я не буду там називати, чого немає, немає нічого. Але є найцінніше, є найважливіше, є люди, є людський фактор. І я знаю, що коли ви опікуєтеся своїми хворими, вони завжди будуть здорові. Тому що коли особливо жінка гарна, вродлива, приємна, покладе свою тендітну руку на плече хворому, повірте мені, що все минає. Здоров'я поправляється, весна приходить і посеред зими. Тому я хочу вам сказати дякую, що ви є. Слава нашим українським жінкам, слава Україні! Дякую за запрошення. Правда, трошки стихійно, трошки зненацька. Сьогодні мене попередили, хоча Олег Шак вчора мене вже запросив. Але сьогодні <laughs> сказали, ти можеш прийти сьогодні? Кажу, добре, що не завтра. Не сказали, що вчора відбувся така гарна зустріч з буковинцями. І не лише з буковинцями. Я вважаю, що тут всі, хто присутні в цій залі, мають якусь певну, певне відношення до Чернівців, до Буковини. А, я хочу запросити, бачу наші чарівні, тільки думав, що буде тріо, бачу дует. Де пані Наталя, що сталося?